Фільми Marvel уже поступово стають ностальгуючими. Саме у цьому році студія має кінематографічний стаж 15 років. У 2008 році почався цей безкінечний серіал. Одні говорять, що це тупі фільми для підлітків, інші стверджують, що це найкращі фільми у світі. Тож, якщо ви гадаєте, що тут все просто та зрозуміло, подумайте ще раз. Оскільки вже відбулась прем'єра «Вартових галактики 3», я б хотіла пробігтись по ходу історії цього всесвіту, так як уже пройшло доволі таки багато часу. Тому бери чайок, свого котейку і погнали! Ми всі у повсякденному житті маємо мрію отримати суперздібності, особливо коли спізнюємося зранку на роботу.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Це супер крута ідея – уявити життя людини, яка отримала ці здібності. Проте, як показує практика, одної тільки ідеї засунути людину з надприродними здібностями у гарафон з зеленкою цього недостатньо. Перша фаза Marvel була точно не самими вдалими фільмами. Це зв'язано з тим, що студія просто не знала, як буде рухатись далі. Проте, враховуючи, що майже усі фільми першої фази знімались без остаточного сценарію, це викликає дійсну повагу. «Вартові галактики» були фільмом-експериментом і отримав талановитих творців і невеликий бюджет, так як на фінансовий успіх не ставили, на загальний подив стали успішним фільмом. Особисто я гадаю, що фільм так добре зайшов у мас-маркет через групу персонажів, які являються родзинкою картини. Тож у 2014 році ми побачили першу частину. Зоряний лицар викрадає сферу, чим наражає себе на купу неприємностей. Як будь-який барига, він намагається продати сферу на планеті Ксандер, але Гамора викрадає її у Квіла. Зав'язується бійка, у яку вплутується Ракета та Грут. Корпус Нова арештовують усіх. Круто, що по сюжету герої починають товаришувати не на фоні мильної бульбашки, а просто бо їм на даний час це вигідно, щоб утекти з в'язниці. Це і є така родзинка фільму. У кожного своя мета, все так, як часто буває у реальному житті. Усі вони прагнуть наживи, а отже потрапляють до колекціонера, де намагаються продати сферу, у якій, як з'ясовується, ховається камінь сили. У ролі головного злодія ми бачимо Ронана, посланника Таноса, який має ціль знищити галактику. І, звісно ж, наші вартові галактики з в'язнів «Мама, I'm a criminal» Перетворюється на захисників, маючи намір врятувати галактику. Нам всім сподобався цей фільм за нетиповий для Marvel бандитський гумор, неоднозначність персонажів. Бо не дивлячись на те, що вони роблять добре діло, вони були, є і будуть бандитами. Та, звісно ж, крутецька музика у фільмі. Акцентувати увагу на другій частині не дуже хочу, так як вона дуже посередня, і на фоні першої здається дуже слабенькою. Квіл дізнається, що Йонду викрав його із землі. У ході сюжету знаходиться його рідний батько, тож він запрошує усю команду до себе на планету. Тут вони і знайомляться з Мантіс, яка згодом стане повноцінною частиною команди. Проте батько виявляється далеко недобрим, та починається замес. Для тих, хто не у темі, хочу нагадати, що Marvel – це багатосерійний серіал із купою фільмів. Тому далі історія продовжується у фільмі «Месники. Війна безкінечності». Через 4 роки вони реагують на сигнал СОС корабля асгардців і рятують Тора. Гамора розповідає вартовим про план Таноса створити баланс Всесвіту, зробивши геноцид. Тор припускає, що Танос, уже маючи камінь сили та простору, тепер буде полювати за камнем реальності. Команда розділяється. Ракета та Грут разом з Тором відправляються до гномів, які мають викувати топор, який здатен убити Таноса. Квіл, Гамора, Дракс та Мантіс відправляються у забуття, але не встигають завадити Таносу забрати камінь реальності, і той викрадає Гамору. На планеті Титан, куди потрапляє команда, вони зустрічають месників із Землі, де зав'язується супер-екшен з Таносом. Танос важко ранить Тоні Старка, але Стрендж віддає камінь часу в обмін на життя залізної людини. Після вартові з'являються уже у фіналі месників і в об'єднанні з Тором. Через 5 років месникам вдається забрати камінь нескінченності з минулого і використати їх для відміни клацання. У ході битви Квіл зустрічає Гамору, яку втратив у попередній частині месників. Точніше, не зовсім так, це Гамора з минулого, що викликало шквал критики фанатами, так як повернення Гамори повністю знецінює драму вбивства улюбленої дочки Таносом. Армія Таноса програє битву після того, як Старк за допомогою камнів клацає пальцями та жертвує собою. Вартові відвідують похорони Старка, а після відправляються у подорож разом з Тором, але їхні дороги розходяться, коли бог грому отримує сигнал СОС від Сіф. Не дивлячись на те, що Джеймс Ганн взяв участь у купі скандалів, його все ж таки повернули до штурвалу. Найкрутішим його рішенням було те, що нас повністю занурили у фільм, і це було надзвичайно круто. Чесно, негативні відгуки, будь то фільм або серіал, легше писати, і їх більше полюбляє аудиторія. Учора я пережила дещо нове, побачила, як кіновсесвіт після купи невдалих фільмів відзняв просто неймовірну картину. Історія ракети пронизила мене до глибини душі, і у залі було дуже помітно, як ті, у кого є домашні улюбленці, відвертались від жорстоких сцен з тваринами. Знаючи усі фільми Marvel, можу сказати, що це найкращий.
Тож давайте наведу вам аргументи. Чи зайде аудиторії цей фільм, покаже каса. У нас же тільки одне вимірювання творчості – бабло. Тож, як завжди, пройдусь по категоріям. Одразу скажу, що не дивлячись на хронометраж у 2,5 години, фільм точно не затягнутий, сюжет не банальний. Ми бачимо продовження картини «Різдво», де Квіл просто напивається до безпам'ятства, щоб хоч якось забути про Гамору, а друзі намагаються витягнути його із депресняка. Далі хтось незрозумілий у прямому сенсі залітає у гості до вартових у пошуках ракети та сильно ранить його. Це і є, у принципі, вся зав'язка фільма. Спойлерити не буду. Кожен задає собі тільки одне питання – а що вони знають про найкращого друга єнота? По сюжету ми бачимо декілька ланок фільму, такі як спогади ракети, рятунок найкращого друга та любовна лінія. Усі ці частини просто неймовірно прописані, сцени зі знущанням над тваринами дуже складні. Але Ган пішов на хитрощі. Буквально на протязі 2 годин кожні 10 хвилин вас будуть доводити до сліз, а потім виводити на сміх, від якого тріщить живіт. Саме цей баланс зробив сюжет неймовірним. Друга частина фільму – це пригоди, де ми відразу побачимо купу екшену. Ну і, звісно ж, кінцівка. Ще по назві фільму і по інформації від студії було зрозуміло, що вартових у тому складі, в якому ми їх знаємо, більше не буде. І це саме те, що не сподобалось у сюжеті мені. Ну не могло ж бути все ідеально. Коли наші герої просто так, ні з того, ні з сього говорять, що більше не будуть разом, ну не знаю, особисто мені це було максимально тупо. Якось ти просто дивишся фільм і тут бабах, ми десь підемо, хто куди. Дуже дивна кінцівка, було враження, що це писалось дуже швидко, бо горів дедлайн. За сюжет точно ставлю 10 з 10, бо реально ти сидиш весь фільм з відваленою щелепою, типу, а так можна було? Одразу скажу, що Marvel завжди відрізнявся чимось новеньким у графоні. На графіці точно не економили. Все дуже гарно, детально опрацьовано. Усі світи, починаючи від космосу до антиземлі, були дуже приємні та смаковиті. Так само, як хорор-сцени з ламанням кісток у прямому сенсі і зніманням шкіри з лиця у кінці. Тому сміливо ставлю 10 із 10. Перед розбором персонажів хочу сказати, що наш український дубляж просто неперевершений. Чого тільки була варта цитата Тараса Бульби «Я їх породив, я їх і уб'ю». А також відчуття, що ти настяв у норку мишки, зал реготав на повну. Багато персонажів давно нам знайомі, але ракету ми побачили зовсім з іншої сторони. Це максимально драматична ланка. Чому він не розуміє, що він єнот? Саме ця історія і стала зав'язкою і дала відповіді на всі питання фільму. Історія експеримента та знущання над тваринами, дружба, відданість – просто до сліз. З Пітером Квілом ми познайомилися ще глибше, ніж до цього. Гамора, Небула, Мантіс та навіть Дракс. Вони всі отримали додатковий level, який, у принципі, можна було б не робити.
Прописати персонажів на фоні того, що вони уже встигли пройти, це дуже важко, але точно вдалося. Тобто ти повністю розумієш, що це саме той танцюючий бандит, який був у далекому 2014 році, проте зовсім інший. Гамора, друзі та все, що з ним сталося, змінило його. І, блін, ти дійсно в це віриш. Найбільше сподобалась Гамора, неймовірно прописана по-своєму, саме у цій частині. Це наче та сама Гамора, але зовсім інша. Міміка, гра акторки. Та інша Гамора засуджувала Квіла за його маневри, за бажання продати сферу. У цієї ж Гамори просто зашквар жорстокості. Тобто тоді раніше у неї були реальні моральні якості. По персонажам ставлю також 10 із 10. Також ми побачили дві сцени після титрів. Завжди із задоволенням дивилась у кінотеатрах на те, як студія змушувала своїх фанатів додивитись титри задля сцен після. Це неймовірні відчуття. Не хочу спойлерити, тому просто скажу. У першій сцені нас знайомлять з новою командою вартових, а у другій ми бачимо повернення Квіла на землю. Навіть не знаю, що додати. Напевно, саме цей огляд повний любові до кіностудії та фільму. Для мене це тепер найкращий фільм франшизи. З вами була Kishka Bella, а ви напишіть у коментах, як вам фільм. До нових зустрічей!